Ну і ми забираємо Nissan Rogue, в ньому були зроблені фари, люди зробили, і дістронік, тому що він був, його не було. Стоїть вже новенький і відкалібрований. Коштував він сто п'ятдесят баксів і калібровка вісімдесят. Ще потрібно десь знайти буде мені центральний оцей значок, бо він теж, кажуть, краще купити оригінальний, а він коштує сто тридцять баксів. Да, а китайський десь шістдесят. Фари, кажуть, теж вже працюють, так що зараз будемо перевіряти. І ми їдемо на вклейку скла, тому що воно ще не вклеєне. Зараз повісимо подвісики і погонимо. Це, звісно, капець так їхати, якщо чесно. Таке ехо в машині і так голосно, да ще й до того ж немає нормального скла, воно пригає ось так, от ти їдеш, ну максимум їхав шістдесят, далі страшно вже, якщо чесно. Ну нічого. І тепер бам! І ми вже зі склом. Да, їдемо зі склом, і ехо в машині ще стало більше, тому що нічого немає по салону, і зараз я прям сам себе чую так дуже добре. Зараз відправляємося на зборочку салона, тому що мені завтра вже потрібно зранку поїхати на сертифікацію для того, щоб поставити його на облік. Перше, що потрібно, це поставити її на облік, для того, щоб можна було нормально їздити по Києву і ніхто до тебе не мав ніякої, ніяких до тебе претензій не мав. Це найголовніше, я рахую. А потім вже можна її дороблювати до кінця, тому що ще помилки горять, але то потім вже будемо розбиратися. Нам головне, що ми вже їдемо з нормальним склом. Да, дивися, воно таке зараз чистеньке, приємне, тому що перед тим, як його е, встановлювали, його витерли ідеальненьким зробили. У мене ще немає двірників, тому що вони там треба ушко приварити, тому що тріснуло. Ну, але зараз вони особо мені не потрібні. Зато я вам можу показати красивий вид. Я про Nissan. У нас дуже важкий вечір буде, тому що зараз вже майже сім вечора, і мені потрібно його зібрати хоча б маленьку частину, тому що завтра зранку сертифікація, а в обід постановка на облік. А якщо я не зберу салон, то сертифікацію пройти буде дуже складно. Я зараз покажу, як виглядає він всередині. Зовні я не буду вам детально показувати, тому що він ще не дуже підготовлений і буде не дуже він гарним. Я не хочу, щоб ви дивилися на нього негарного. Потім вже, як буде гарненький, я вам покажу детально, а зараз так, покажу деталі, котрі були фарбовані, а дуже сильно хочу вам показати це салон, тому що він зараз повністю розібраний. І просто хочу так до, після, знаєте, як ми, як ми всі з вами любимо. Виглядає він зараз ось так, немає ще рантів крила. Якщо не помиляюсь, є тільки три штуки, оцього немає.
Чи того? Якогось спереді немає, тому що туди був удар. Е, скло вже вклеєне. Зараз мені потрібно буде поставити сюди ось такі там планочки є. І рейлінгу... А рейлінги поки не буду ставити, тому що в мене немає ще лівого рейлінга, там, де було пошкоджено спереді. Ось це я не знаю, чи чим стерти. Це скотч, який вже дуже давно тут, ну знаєте, вже може йому півроку мінімум, а, а десь, я думаю, рік. Е, ось це я намагався його стерти, але поки не вдало. Це не беріть до уваги, це жирне. Пробували його чим тільки хочеш. Е, антисиліконом, растворителем пробували дуже обережно, антискотчем пробували і бензином. Бензином поки більше всього сподобалося, потім покажу, що вийшло. А зараз запам'ятайте, як він виглядає. Але це не головне. Головне – це салон. Страх, ужас, капець. Блін, завжди хочеться взяти ось тут і відчинити ляду. А ось дирочка. Розумієш? Не дуже прикольно, тому що всі лізуть ось сюди і шукають. Потрібно буде зараз поставити подушку, тому що ця не стріляла, стоїть, а права відновлена, ось вона вже є. Також відновлені всі ремені, а це подушка в руль замотана, щоб не поцарапалась. І ось так він виглядає. Зараз це все потрібно буде викинути в ось сюди і нормально засунути пол. І потрібно зняти сідушку, звісно. Я повторюсь, зараз сім вечора, і мені десь до одинадцятої потрібно це все зробити. Потолок я навіть не знаю, чи мені вдасться сьогодні його поставити. Мені головне зібрати безпеку, пол і ремені. Да, ось так. А ще я забув нормальну камеру і знімаю на iPhone. І за цього мені не дуже подобається. Я не люблю монтувати відео з айфоновської камери, тому що воно дуже погано монтується. Мені не подобається, але немає іншого виходу. Що робити? Контент потрібно якось робити. Щось приємне поїхало. Е, так що виживаємо як можемо, можна сказати. Все, поїхали, розбираємо все це, що тут ми маємо. А ще в мене тут стоїть акумулятор не від цього автомобілю, це Субаріка. Бачиш, полюси поміняні, тому що він повинен стояти навпаки, вони повинні бути тут. А поставив його, тому що загнав його до електрика, він мені ж зробив фари і дистроніка, і йому потрібен був нормальний акумулятор. А той, який тут стояв, був повністю здохший. Ну, нічого, поставимо сюди нормальний, в мене є. Скло вже стоїть, жабо ще не ставили. Ось ця резиночка, прикинь, не йде разом зі склом, а вона потрібна. І що мені потрібно запаяти, що я хотів вам показати. Ось двірники, і тут відламало вухо.
Раз. Воно ні на що не впливає, його там просто припаяти і все. На функціонал це ніяк не буде впливати, його потрібно просто зробити ось так, приварити і все. Все, показую вам повністю голий автомобіль, можна сказати, тому що майже нічого в ньому немає. І зараз поетапно я вам буду показувати, що в нього ставиться. Спочатку закидаємо весь пінопласт на місце, а також ось ці поролонки. Наступний етап – це ми застилаємо ковролін, тільки дивимося правильну сторону, тому що я перепутав, професіонал. І зараз будемо використовувати швидкий пилосос. І так як потемніло, я хочу вам показати, як я працюю. Раз лампа, з іншої сторони друга. І в салончику наче день. Все добре видно. Зібрав я вже досить багато. Пол на місці, центральна консоль також на місці. І також хочу показати, дивись, як добре видно, де хімчищено, а де ні. Це я відхімчистив. Ну як відхімчистив, так, протер. Задню стойку ні, ці штуки ні. <laughs> Ну, торпеда, звісно, також не хімчистилася. І порожики вже стоять. Більш-менш машина вже набуває вигляд машини. Головне, щоб стояли подушки, сідушечки і ремені були працюючі. Також дуже грязні карти, вони всі ще в плісняві. Що тут, що тут. Ну нічого страшного, це потім все зробиться. Зараз ще трошечки тут дороблю і потім вкидаю сідушечки. І я думаю, буде машина плюс-мінус готова до того, щоб їхати на сертифікацію. Ну і все, ми з вами на експертизі. Машинка вже пройшла експертизу, я чекаю документи і потім поїдемо в сервісний центр. І, ну, в принципі, в мене ще півгодинки є, так що будемо з вами гуляти. Машина ще навіть не на обліку, а я вже кайфую. Тільки що купив три арбузика. Ну, тут МРЕО просто на столичному ринку. Просто підходиш так ножкою раз, і машинка відкрила багажник. Це прикольно, тому що в мене були руки зайняті. Опа! сорок п'ять нуль чотири. І-і. І після того, як я її поставив на облік, зараз покажу номера. Ось так вона виглядає. Ну, звісно, значка немає. Я заїхав віддати дворнички, щоб запаяли мені кронштейник. Якраз був тут поряд. Добре, що вони ще працюють. Зараз вже п'ята вечора, я думав, що вже не працюють, але я вирішив все ж таки заїхати перевірити. А ще не знаю, що робити з усім. Не дуже приємна штука, якщо чесно. Можливо, прийдеться затягувати пленку, а можливо, просто забити. Опа, все, ми з вами на незмінній локації, це СТОшечка, це значить, що зараз буде щось відбуватися. А що саме відбуватися, це потрібно основне поставити мені двірники. Так, головою тримаємо. Основне, що потрібно, тому що без них їздити якось неприкольно. Якщо почнеться дощ, то, я думаю, буде не дуже прикольно їхати. Це саме основне, що потрібно зробити зараз. Потрібно буде зараз жабо поставити і... І показую, як запаяли.
Все, культурненький шов. Він ні на що не буде впливати, але воно буде функціонувати і не потрібно вкидувати в це бабки. Тому що... О, дивись, як хто тут живе! <laughs> Це кузнець. Кузнечик. Давай пригай звідси. Ну і трішки займаюся субарік. <laughs> Субаріком кажу. Ну, понятне діло, тут у нас одні субаріки. Нісаном трішки займаюся. Ще зараз ставлю вже подушку, тому що зробив уже ось ці штуки, котрі були розплавлені, вони розплавляються. Їх потрібно перекручувати ось так. От можна перепаювати, я просто нормально зачищаю, скручую і просто ізолентою воно працює все так, як і повинно працювати. Не потрібно писати в коментах, що типа, ой, неправильно робиш. Все правильно. Так теж роблять. Все, удачно інтегровано, сигналить, все як потрібно. Навіть зазорчики мені подобаються, тому що інколи буває, ставлять китайську кришку, і з одної сторони такий маленький зазор, а з іншої, з іншої великий, нічого не зробиш. Тут все наче ідеальненько. Блін, вона така нова. <laughs> Я думаю, тут вам більше немає що показувати. Перенесемося вже в завтрашній день для того, щоб показати, як буде збиратися воно до кінця. А також хочу, напевно, його відхімчистити одразу, ну, щоб можна було нормально їздити. Тому що він ще трішки підванює такою сирістю, тому що тут же ж карти, оці всі, панель, вона така страшна, вона вся в пилі, тут, тут не зрозуміло, скільки воно стоїть, і такий запах наче застойний, знаєте, не подобається. Потрібно прибрати це все. Мені потрібно ще знайти рейлінга. Ніхто не продає окремо передню частину рейлінга. Ну, інколи бували, вискакували обяви, я бачив, вони вже не активні, але треба, напевно, купувати все ж таки хоча б один цілий рейлінг, якщо продадуть, тому що завжди ж продають їх в парі. І ще трішки хочу забрати вашого часу. Покажу вам джетку, котра заїхала на підйомник і вже замінили в ній коробку. І, і якщо чесно, машина трішки з сильним ударом. Зараз розкажу чому. Взагалі, коли вона купувалася, звісно, розраховувалось більше на удачу, тому що це скриті пошкодження, котрі не можна навіть побачити і угадати, що там. Коробочка вже нова стоїть, мотор підвішений. Каже майстер, дуже важко було її міняти, хоча мотор був на полу. Каже, все одно чомусь важко вона давалася, но це не головний мінус. Головний – це дивись, як кусок лонжерона завернуло полуосю. Зараз я поближче покажу. Це полуось настільки сильно ударилася, що тройний метал завернуло нагору. Прикинь? Капець. О, тут видно. Тому що під заміну тут також підрамник передній. Ну, він то не дуже дорого коштує, але сто п'ятдесят доларів якби на дорозі не валяються. Розумієте? Дивись, як сильно ударило по ньому. Да, трішки, звісно, попандосик. І, на жаль, ця машина не дуже дешево получиться клієнту, але, ну, типу, вона буде не фарбована, так що це такі, знаєте, пошкодження. Хто хоче машину не фарбовану по кузову, типу, не бита, не фарбована, той займається технічним станом автомобіля.